Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо останню партію першого кола турніру, який зараз проходить на Кубі. Це п'ятдесят сьомий меморіал третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки за участі українського гросмейстера Руслана Пономарьова. Сьогодні ми розглянемо партію українця проти дуже непоступливого та цікавого суперника з Данії, гросмейстера Мадса Андерсена. Слід сказати, що згідно з розкладом турніру, ці шахісти зіграють між собою дві партії з переміною кольору буквально одну за одною. В першому поєдинку білими гратиме Руслан Пономарьов, а вже наступного дня білі фігури будуть вже у його суперника. Коли я записую це відео, партії вже зіграні, я їх ретельно проаналізував і маю визнати, що цей датський шахіст найнебезпечніший суперник для Пономарьова з усіх п'яти суперників на цьому турнірі. Обидві партії стали дуже цікавими, гострими і, що важливо, результативними. Отже, в першому поєдинку цього міні-матчу, який відбувся в п'ятому турі, Пономарьов грав білими і пішов це чотири. Е шість грають чорні, же три, де п'ять, слон же два і кінь еф шість, кінь еф три і слон де шість. При нагоді чорні можуть зіграти е шість, е п'ять, тому українець ставить пішака на де чотири, аш шість, два нулі, два нулі і кінь це три. Поки що пішак це чотири залишається на дошці. Однак чорні його не забирають, оскільки білі в такому випадку зіграли б е два, е чотири з загрозою пішакової вилки. Натомість кінь це шість грає Андерсен, бе три, Пономарьов захищає пішака, і тепер розмін на це чотири. Чорні грають е п'ять, як ми бачимо, вони вже підготували це просування не лише ходом слон де шість, а й виходом коня на це шість. Білі грають е три, тура е вісім, слон бе два і розмін на де чотири. Врешті-решт, в таборі Пономарьова утворилися рухливі висячі пішаки. Слон еф п'ять грає Андерсен, кінь бе п'ять, нападаючи на слона, і той відходить. З дебюту Пономарьов вийшов з невеликою перевагою. І тут українцеві слід було захопити ще більше простору в центрі, зігравши де п'ять і напавши на коня. Однак Пономарьов грає ферзь бе три, і цей хід, як не дивно, є серйозною помилкою, яка передає ініціативу в руки супернику. Подивіться, що далі робить Андерсен. Він ставить коня на а п'ять, нападаючи на ферзя, і після його відходу це шість, не лише захищаючи свого коня ферзем, але й відганяючи білого коня. Пономарьов змушений поставити коня на край дошки, і, забігаючи наперед, скажу, що ця легка фігура простоїть там дуже довго.
А Андерсен продовжує нарощувати ініціативу. Він грає бе п'ять з загрозою пішакової вилки. Розмін на бе п'ять навряд чи можна білим рекомендувати, оскільки в цьому випадку тура чорних виходить на це вісім і бідолашний білий ферзь не має нормального поля для відходу. Куди б він не пішов, його швидко наздоганяють легкі фігури суперника або його тура. Тому це п'ять грає Пономарьов, не даючи супернику відкрити лінію С, однак тепер послабляється центральне поле де п'ять, і туди відразу йде другий чорний кінь, знову ж таки нападаючи на ферзя. Той відходить, слон же п'ять, ще один напад. Нарешті взяття, але аж же. Подивіться на цю позицію. В результаті помилки на чотирнадцятому ході Пономарьов опинився у дуже скрутному становищі. Його слон бе два неактивний, те ж саме можна сказати і про коня а три. А чорні фігури розташовані просто прекрасно. Якщо зіграти кінь це два, намагаючись хоч якось покращити коня, то чорний кінь заходить на це чотири, беручи під контроль і слона бе два, і поле е три. Тому Пономарьов намагається розміном тур полегшити ситуацію, однак це йому не вдається. Після взяття ферзь е один, бе чотири грає Андерсен і проганяє білого коня аж на бе один. Ферзь де сім грають чорні. Вони намагаються підключити туру, водночас є можливість розміняти білопольних слонів. Однак кінь де два грає Пономарьов, намагаючись якнайшвидше поставити фігури на нормальні позиції, але перевага суперника лише зростає. Тура е вісім, ферзь це один, і тут у чорних приємний вибір. Можна було поставити слона на де три, однак Андерсен зіграв слон аш три, пропонуючи розмін слонів. Якщо білі б зіграли, наприклад, ферзь еф один, то після взяття король же два, ферзь е шість, не даючи білим зіграти тура е один, і чорні просто домінують. Тому український гросмейстер відмовляється від розміну білопольних слонів, ставить свою легку фігуру на е чотири, однак його суперник на прізвище Андерсен, немов би той знаменитий шахіст з дев'ятнадцятого сторіччя, демонструє відмінні тактичні здібності. І він ставить коня на еф чотири. Дуже несподіваний удар. Загроза кінь е два, вилка, ну а якщо забрати коня, то відкриття вертикалі Ж дуже серйозно позначається на здоров'ї білого короля. Але перед тим, як дати шах ферзь же чотири, краще забрати слона, який контролює поле же два, далі шах, кінь же три, і тут не взяття на еф чотири, а ферзь еф три з загрозою мату, яка змушує білих віддати свого ферзя, граючи ферзь еф один. Тому Руслан Пономарьов грає ферзь де один, вже не вперше ставлячи чергову фігуру на її початкову позицію.
Однак інший чорний кінь заходить на це чотири, нападаючи на слона і пропонуючи себе в жертву. Що робити? Якщо забрати коня еф чотири, то кінь де два після взяття ферзь же чотири, король аш один, взяття на е чотири, загроза мату, і білі безпорадні. Після тура же один, ферзь еф три і мат наступним ходом. Тому Пономарьов вирішив забрати іншого чорного коня, однак полегшення це йому не дало. Взяття на е чотири турою. Що робити далі? Якщо тут побити другого чорного коня, то відволікаюча жертва, ферзь же чотири і мат наступним ходом. Відчуваючи близькість поразки, Руслан Пономарьов відчайдушно намагається врятувати партію, ставить пішака на еф три. Тепер у чорних дві фігури під боєм. Однак Андерсен грає точно. Відходить турою на е два, Пономарьов все ж таки забирає коня. Тепер, до речі, в українця зайва фігура, однак чорні тримають партію під контролем. Ферзь е шість, нападаючи на коня, де п'ять грає Пономарьов, і після взяття український гросмейстер ставить пішака на еф п'ять. Він намагається заплутати свого більш молодого суперника, максимально ускладнюючи йому досягнення перемоги. І ось нарешті старання українського гросмейстера дають свої плоди. Продемонструвавши відмінні тактичні та стратегічні навички в першій половині партії, гросмейстер з Данії нарешті помиляється. Йому треба було просто відійти ферзем на е вісім, зберігаючи всі свої загрози. Кінь під боєм, якщо він відійде, то заберемо слона. Тура і ферзь білих знаходяться на початкових позиціях, а пішак це п'ять поки що не є небезпечним. Однак Андерсен ставить слона на еф п'ять, забираючи пішака і послаблює тиск на позицію суперника. Руслан Пономарьов відразу намагається це використати, ставлячи слона на е п'ять. Він перекриває вертикаль Е, і тепер чорна тура під боєм. Раніше вона могла піти на же два, але тепер слона на аш три немає. І датський гросмейстер розгубився. Краще було забрати на е п'ять і перейти в позицію без якості. Однак тепер пішак це п'ять є досить перспективним прохідним. Щоправда, після шаху король аш один же чотири слабкість полів білого кольору в таборі білих є дуже відчутною. Тура де один, ферзь це три і у чорних велика перевага. Але тура це два зіграв Андерсен, скоріш за все мав саме на увазі цей хід, ставлячи слона на еф п'ять, але кінь е три грає українець, нападаючи на туру і слона еф п'ять. Що далі? Взяття на е п'ять. Кінь б'є це два, слон б'є це два. Звісно, брати слона погано, втрачається тура і ферзовий ендшпіль програний для білих. Тому ферзь е один грає Пономарьов.
Зажевріла надія врятуватися в цій, колись абсолютно безнадійній партії. Ферзь де чотири шах, король аш один. Врешті-решт ми прийшли до позиції, в якій у чорних мінімальна перевага, а положення досить складне. До того ж, психологічна ініціатива на боці Руслана Пономарьова. Він як та жаба, яка відчайдушними намаганнями врятуватися перетворила молоко на масло і вже готова вистрибнути з глечика. Що ж робити чорним? Якщо забрати на це п'ять, то буде тура це один, і зв'язка слона вирішує долю партії. На де чотири, звісно, не ферзь де два, де три, а ферзь еф два, зв'язуючи чорного пішака і двічі нападаючи на слона. Тому Андерсен грає же чотири, але тура це один, нападаючи на слона. Тепер на взяття ферзь це п'ять можна зіграти ферзь де два, виграючи фігуру. Тому Андерсен змушений відкрити вертикаль С для білої тури, відходить назад на еф п'ять і нарешті прохідний пішак Пономарьова йде вперед. Чорні грають ферзь еф чотири, але це не зупиняє білого пішака. Він йде на це сім і вже готовий стати ферзем, до того ж з шахом. Шах чорних на еф три зі взяттям пішака був би тут вирішальною помилкою. Король же один, слон це вісім і шах ферзем, а далі не взяття, а тура еф один. Тепер у чорних дві фігури під боєм, вічного шаху немає і білі виграють. Але Андерсен робить хід слон це вісім, блокуючи пішака С, і це єдина можливість чорних продовжити боротьбу. Тепер вони борються лише за нічию. Руслан Пономарьов ставить туру на це два, прибираючи її з-під бою чорного ферзя. І на дошці критична позиція цієї партії. Цікаво, що у чорних було декілька можливостей зберегти рівновагу. Одна з них бе три, і після взяття ферзь еф три шах. Далі забираємо на бе три, і знову біла тура потрапляє під удар. Тура це один, шах, ферзь еф два, де чотири, і чорні тримаються. Але контрольним ходом Андерсен помиляється. Він відразу грає ферзь б'є еф три шах, і після король же один виявилось, що на бе три є відхід турою на еф два, і білі все ж таки досягають перемоги. Чорний ферзь під боєм, також загрожує ферзь е вісім, подвійний удар, і тут дійсно захисту немає. Тому де чотири грає Андерсен, але ферзь е вісім зіграв Пономарьов, далі тура еф два, чорний ферзь дає шах з поля де один, ферзь де два і Пономарьов, розрахувавши варіанти, а цейтнот вже пройшов і час подумати був, забирає на це вісім, передаючи хід супернику. Тепер єдина надія чорних на порятунок – це вічний шах. Далі ферзь е один, король же два, ферзь е чотири, король же три, знову шах і Пономарьов віддає туру, граючи король б'є же чотири. Але проблема чорних в тому, що брати туру не можна. Після ферзь еф п'ять партія переходить до програного для чорних пішакового ендшпілю, тому що білий пішак швидше стає ферзем, ніж пішак де чотири.
Тому Андерсен продовжує давати шахи, сподіваючись все ж таки зробити нічию, вічно переслідуючи білого короля. Але, як ви вже, мабуть, зрозуміли, вічного шаху тут все ж таки немає. Дошка відкрита, маневр у білого короля є, і Руслан Пономарьов поступово йде до своєї мети. Ферзь це шість, король де чотири, шах, король е три, ще один шах, ховаємось на еф три, далі знову на же три, і після король аш чотири шахи ферзем закінчилися. Треба давати шах пішаком. Але тепер взяття, шах, король аш чотири, ферзь а шість, і після король же три Мадс Андерсен здався. Дійсно, після шаху по вертикалі Ж можна просто перекритися ферзь же чотири, зберігаючи зайву туру і легко виграючи партію. Ось такий дуже непростий поєдинок, в якому Руслан Пономарьов опинився на краю прірви. На виході з дебюту Мадс Андерсен цілком виправдав своє знамените шахове прізвище. Його потужні комбінаційні удари могли зламати будь-кого, окрім самого Руслана Пономарьова, який до кінця вірив в порятунок і, врешті-решт, зумівши заплутати свого суперника, не лише врятувався, але й заслужено переміг. Ця блискуча партія також стала дуже важливою у спортивному плані. Вона підбила підсумок першого кола і продемонструвала, що Руслану Пономарьову поки що рівних на цьому турнірі немає. Як ви бачите, після перших п'яти турів в українського гросмейстера чотири очки, і він одноосібно очолює турнірну таблицю, на ціле очко випереджаючи найближчого переслідувача. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!